Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, поговоримо про, так би мовити, армію агентів КДБ і нинішня війна Московії проти України, ну і війна в Ізраїлі. Це теж війна в Московії, <clears throat> щоправда, руками палестинців. І не тільки палестинців. Отже, що ми маємо? Однозначно, що найбільша кількість агентів КДБ так знаходилася в Україні, якщо брати Радянський Союз, то це в Україні і у Латвії. Якщо брати за кордон, ну, той, який не входив до складу Варшавського договору, країн Варшавського договору або Східної Європи, це Ізраїль. Це, як кажуть, до гадалки не ходи. <laughs> Туди величезна кількість виїжджала євреїв із Радянського Союзу, і серед них величезна кількість була агентів КДБ. Отже, тепер що ми маємо? Якщо ми починаємо дивитися на ці дві війни, то там дивуються, що ж це таке от в Ізраїлі трапилося, як це вони так прогавили оце все. Це вони, значить, спеціально зробили, там же ж Хамас готувався і все таке інше до цієї війни. А пресловутые, говоря по-русски, то спецслужби Ізраїлю, як вони могли прогавити? Ой-ой-ой, ну не будемо ми такими наївними людьми. Так, агентів КДБ, а тепер ФСБ в Ізраїлі просто величезна кількість. Він ними просто нашпигований. Тому і відбуваються отакі проколи, постійні, постійні проколи, які пов'язані із оцими всіма речами. А в Україні, так, тут же ж величезна просто кількість агентів КДБ. Так злі язики кажуть, що в деяких ну, каденціях Верховної Ради їх було більше половини від загальної чисельності так званих українських депутатів. Ну так, ну я не знаю, ну це злі язики таке плещуть, які нібито щось там знають чи чули десь там і так далі. Далі, ну, Латвія, ну це просто заповідник був відставників, величезна кількість їх. Те саме, ну взяти той самий Крим, де, ну, як кажуть, московити андрофаги взяли його без єдиного вистріла, що, звичайно, є брехнею. Отам же ж, ну, кишіло просто. Просто засилали туди, так само, як і на Донбас. І там воно ж все це відгукнулося і не випадково. Далі, у країнах ну, Східної Європи або Варшавського договору, це, звичайно, Польська так звана Народна Республіка. Ну, куди, як кажуть, далі йти, коли керівник «Солідарності» Лех Валенса був агентом <laughs> спецслужб. Ну, це ж величезна кількість. На другому місці знаходилася, звичайно, Болгарія. Так. Ну, ну, я маю на увазі всю Німеччину. А так, звичайно, Німецька Демократична Республіка, яка ввійшла як, ну, <laughs> яка там п'ята колона, так, до складу Федеративної Республіки Німеччини із всіма цими агентами Штазі, і вони й донині там рулюють цілі партії, там всякі зелені, і сині, і чорні, <laughs> і інші, ну, злі ж язики знову ж плещуть. Я не знаю про те, що там величезна кількість агентів, так, які заважають, не дають там. Зараз там розмови, ну, Шольц розповів нібито про те, як він перед широкомасштабним вторгненням розмовляв із Путіним. Так.
А те, що вони не дають нам Таурус, так. А те, що вони вважають, Шольц вважає, що не треба бити по Московії, тобто по Україні можна. Подивіться, ну це ж я розповідаю елементарні речі. Так, по Україні можна. От шарахнуть, наприклад, по Харкову, по епіцентру, це що, це військовий якийсь склад, чи що це таке? Як це, пан Шольц? <laughs> Це ви такі, чи вам радники такі там радять? Так. Та й в Сполучених Штатах Америки ці хлопці є. От там грішать на пана Саллівана. Так. Я ж не знаю, знову ж таки, це злі язики. Ну, є ж люди цинічні страшно. Вони оте все, що робиться, вони кажуть, що нема на світі безпричинних явищ. Наука відкидає їх. Раз отаке все твориться, значить, це комусь треба. Так. Хтось заплатив тим чи іншим способом комусь за те, щоб він отак ось таким чином діяв. Тому оці війни всі, от там треба, як кажуть, брати за шкірку деяких людей. І ти тоді побачиш, що війни не буде. І поки буде існувати оця імперія зла і країна дурнів, так, яка спрямована на зло, і спецслужби її величезні гроші витрачають на зло на всій нашій планеті, на творіння зла, діла не буде.